У тисяча вісімсот сімдесят другому році двоє шахраїв купують декілька алмазів промислової якості, їдуть у Сан-Франциско і починають розповідати там легенду, що ніби вони знайшли ціле родовище з дорогоцінним камінням і тим самим знаходять перших інвесторів. А щоб переконатися у якості каміння, інвестори відправили алмази одному із самих авторитетних у цьому питанні людей Чарльзу Тіффані. Насправді Чарльз Тіффані був хорошим бізнесменом, але сам ювеліром він не був і практично нічого не знав про необроблене дорогоцінне каміння. Приховавши це, він допустив, що номінальна вартість наданих йому зразків складає аж сто п'ятдесят тисяч доларів. Отримавши зелене світло, шахраї швидко зреагували, поїхали у Колорадо, засипали там якусь місцевість ще дешевшими алмазами і привезли туди інвесторів. Група багатіїв, серед яких був і Чарльз Тіффані, стояли і радісно спостерігали, як шахраї викопували з землі алмаз за алмазом. В результаті радісні інвестори, прорахувавши свої майбутні прибутки, заплатили чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Але пізніше геологи провели своє дослідження і виявили, що ніякого родовища там немає. Але на той момент шахраї вже давним-давно зникли, а ця ситуація нанесла удар по репутації Чарльза Тіффані.